Господи, ось я стою цього суботнього вечора перед Твоїм обличчям. Дякую Тобі сьогодні за благодіяння минулого тижня, за всі докази Твоєї благодаті, за слово доброї новини і за таїнство спасіння, яке Ти нам дав, за цю велику спільноту однієї віри і однієї любові, до якої Ти залучив нас, так часто самотніх. Дякую Тобі також за всі жертви тих, кого Ти покликав, що переносили заради Тебе біль, смуток і страждання. Ось я стою тепер перед Тобою, щоб приготуватися на Твій день, великий день Господа. Очисти мене, найсвятіший, прости мене за все, що я занедбав, чи щось погане вчинив. Заверши мені те, чому Ти дав початок. Дозволь мені бути Твоїм слугою, чиї стегна підперезані в очікуванні Господа. Дай мені мудрість п'ятьох мудрих дів, які тримають каганці в руках і олію в посудинах. Прошу Тебе, поблагослови також усіх тих, які завтра проголошуватимуть нам Слово Твоє і дадуть нам Тебе у Пресвятій Євхаристії. Нехай принесе плід те, що Ти посієш. Обдаруй завтрашню неділю сяйвом Твоєї вічної світлості, що посвітлювала наш труд, працю і турботу найближчих днів. Допоможи мені спрямувати свій погляд до Твого вічного царства, де сонце, яким є Ти, ніколи не знає заходу. Дозволь мені наприкінці життя дочекатися світанку вічної неділі у Твоєму новому творінні. Прошу про це через заступництво Пресвятої Діви і Матері, усіх святих Твоїх і ангелів, через Христа Господа нашого. Амінь.